Пропрацювати м'язи спини, ног, ну, теж можна стати біля нього, ну, потім вже як этот, і потім можна потихеньку пропрацьовувати м'язи спини.
Володимир Касьянов служив у 17-й танковій бригаді. Захищаючи країну, отримав важке осколкове поранення, через яке довелось ампутувати руку.
Одразу евакуювати не змогли, я ще 3 години пробув на позиції, потім вивезли на іншу позицію, і троє суток я пробув з турнікетом. Але всі троє суток я ще виконував бойові завдання, бо наказ є наказ, захищати потрібно.
Володимир каже, у новій тренажерній залі зможе виконувати ті вправи, які не міг робити вдома. Це нові можливості для швидшого відновлення та адаптації. Адже після реабілітації Володимир хоче вивчитись на психолога. Переконаний, зміг би надавати якісну психологічну допомогу ветеранам, адже певні нюанси може зрозуміти лише той, хто був на фронті.
Ті вправи, які мені виписали реабілітологи, да, я їх можу виконувати вдома, але у мене вдома немає деяких засобів, деяких можливостей виконувати ті вправи. І, наприклад, я тут побачив деякі вже тренажери, які мені допоможуть не дати моєму організму розслаблятися в тих зонах, де я вже не можу повноцінно працювати.
А Роман Мартинюк служив на Бахмутському напрямку у 92-й штурмовій бригаді. Отримав вибухово-осколкове поранення. Ампутували ногу по коліно. Розповідає, відвідував звичайні тренажерні зали, але там немає умов для занять з протезом.
На реабілітації досі, то вже другий рік пішов, бо трошки складнощі, кістка далі росте і росте, трошки було дві ампутації. Наразі буду робити новий протез і будемо для цього займатися, восстанавливати, як то кажуть, ногу.
Спорт і родина – це найкраща реабілітація в морально-психологічному стані, по-перше, ну а по-друге, в фізичному. Тому, да, хочеться, щоб якнайбільше нашого брата долучалось до спорту, щоб погані думки йшли геть і щоб ми фізично всі були сильні та непереможні.
В клініці кажуть, більшість тренажерів стандартні, але перед тим, як ними користуватися, ветеранів індивідуально консультують в залежності від стану здоров'я та особливостей протезування.
На кожному тренажері буде розміщатися QR-код, за яким можна відсканувати сканером на телефоні, і там буде пояснення, як працювати з тим чи іншим тренажером.
Це звичайні тренажери, на них можуть займатися і люди з втратою кінцівки, і звичайні люди. Перед тим, як займатися на тренажерах, усі пацієнти з втратою кінцівок, вони проходять курси реабілітації, де їх по-новому навчають функціонувати, користуватися своїми протезами і далі вже повноцінно Соціалізуватись у життя і ходити у спортивний зал. Тобто всьому цьому навчають, складають індивідуальний план реабілітації і під контролем тренера на всіх тренажерах таких же самих пацієнти займаються, а потім вже можуть самостійно приходити сюди в зал.
Доступ до тренажерів вільний. Тут же на поверсі є роздягальня та душова кімната.
Тренажерний зал нам допомогла відкрити компанія «Карлсберг». Це була наша ініціатива, бо ми бачимо, що пацієнти з ампутаціями, пацієнти з протезами потребують соціалізації, і не завжди вони можуть це робити в загальних залах, бо їм може бути некомфортно, а тут вони, так сказати, в своїй команді.
Попередньо записуватись чи реєструватися для занять у тренажерній залі не треба. Можна просто прийти і займатись. Час тренування для ветеранів не обмежений. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.